Марина навчалася на другому курсі Рокитнівського медичного училища. Того дня не прийшла на пари. Де вона, студенти не знали. Куратор занепокоївся, чи бодай дівчина не прогулює. До квартири, де Марина винаймала житло, направив людей.
Її подруга пішла на пари. Марина залишилася сама в кімнаті. Коли викладач попросив піти перевірити, чи Марина дійсно є на місці, чи в неї є, можливо, поважна причина, чому вона не відвідує заняття, всі викладач та діти прийшли до кімнати. Вони виявили, що Марина висіла на дверях, зав'язана шарфом.
Швидка лише констатувала смерть. Біля тіла знайшли передсмертну записку. Дівчина писала про нещасливе кохання і про хлопця, який нібито шкодуватиме про те, що вона так вчинила. Загиблу характеризують позитивно. Ніхто й не міг подумати, що дівчина зважиться на такий крок.
Загибла дівчинка сама уродженка Житомирської області. Родина загиблої благополучна, порядна родина. Чому так сталося, наразі з'ясовують слідчі.
Міліціонери відкрили кримінальне провадження за фактом доведення до самогубства. Особу хлопця, про якого написала студентка у записці, міліціонери не називають. Але, як свідчить практика, інкримінувати йому даний злочин буде важко. Тому найвірогідніше через відсутність доказової бази дане кримінальне провадження закриють.